Tesla Model S дві тисячі чотирнадцятого року. Яка ця машинка після десяти років свого життя? Чому я обрав саме її після того, як два роки їздив на Tesla Model три дві тисячі двадцятого року? А також після тесту машинок Model X, Model Y, Model три Highland і S від п'ятнадцятого року, які я тестував, відчув, що це за машинки. Я постараюся сьогодні порівняти з, власне, з машинкою чотирнадцятого року і сказати, які насправді де переваги, і яка ця машинка, які недоліки в ній залишились, що вдалося Теслі виправити за останні десять років розвитку. І також ми поговоримо трошки про Tesla Model Y Juniper, яка зараз дуже популярна в інтернеті, багато хто її чекає. Машинка має бути дійсно супер, яка повинна взірвати ринок і почати виходити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Не переключайтесь, буде цікаво. Поїхали! Друзі, ми стаємо свідками того, наскільки світ швиденько змінюється. Згадайте, років п'ять-десять назад електромобілів практично не було. Зараз їх практично на кожному кроці. Всі виробники запускають свої електрички, уряди великих провідних європейських країн е, змінюють законодавство для того, щоб там до тридцятого, тридцять п'ятого року взагалі зняти виробництво бензинових і дизельних автомобілів. Все це міняється, дуже швидко багато компаній працює над цим. Ті, хто почали перші, компанія Tesla, зрозуміло, вона налагодила виробництво, вона собі може дозволити зараз дійсно цікаву ціну по своїй моделі. І якщо подивитись на інші там компанії, там відомі такі, як там Nissan, Opel, Volkswagen, Mercedes, Audi і так далі, B M W, бачимо, що в них от така ситуація, що їм набагато складніше. Їм складніше зробити за сорок тисяч євро чи, чи п'ятдесят адекватну, нормальну машинку. Чому це вдається Tesla? Тому що вона розпочала цей процес перша, і за рахунок цього в неї є оця можливість зробити дуже, скажімо так, за адекватні гроші дуже хорошу машинку. Чому я ув'язався з Теслами і чому я полюбив Теслу? В першу чергу, після того, як я їхав з України в Іспанію, я побачив, наскільки це зручно і швидко, коли ти приїжджаєш на зарядну станцію і за хвилин там п'ятнадцять-двадцять заряджаєшся. Ну окей, тридцять-сорок, якщо ти заряджаєшся до дев'яноста відсотків. Ну якщо тобі треба, наприклад, до вісімдесяти, то ти можеш зарядитись запросто за хвилин там двадцять-двадцять п'ять. Цього року прийшла новина, що великий концерн Volkswagen має серйозні проблеми. Якщо так буде продовжуватись далі, він зазнає дуже серйозного краху. Це все пов'язано з тим, що електромобілі заполонили ринок і забрали свою частину ніші. І зараз навпаки виграють ті, хто впровадили нові технології. Бачимо, що машинки з часом взагалі почнуть мати ще легшу батарею з новою хімією, ще далі проїжджатимуть і будуть набагато конкурентно спроможні тим самим дизельним автомобілям. Світ міняється, і в цьому, звичайно, електромобілі задали дуже серйозну тенденцію і швидкість ринку.
Чому я пересів з Model три двадцятого року на Model S чотирнадцятого року? Справа в тому, що я став заручником оновлень компанії Tesla, яка зараз постійно оновлює свої машинки, і кожного разу вона ціну понижає, а продукт робить набагато краще, ніж був попередній. Коли я поїздив на своїй троєчці, американській з України, я стикнувся з рядом проблем. Там і модем, значить, там був американський, треба було міняти, і зарядки, і перехідники, і ретрофіт другий, і то, що дванадцятивольтовий акумулятор сідав. Я вирішив її загнати в Україну, продати і купити нову машинку. В той момент це було двадцять третій рік, кінець. Виходить так, що купляти нову машинку вже не було сенсу, бо вже на той момент компанія Tesla сказала, що вона випустить Model три Highland, і ціна буде та сама. Я дочекався з цієї всієї ситуації, замовив Highland, причому я поїхав в Валенсію, сів на ту машинку, проїхався, ви знаєте, вона мене вразила. Тому що навіть після Model S вона була з крутішою шумоізоляцією, неймовірно класним вже внутрішнім інтер'єром, там підсвіточки, дисплеї. Е, машинка зовсім інша, вона круче виглядає, коефіцієнт супротиву, далі проїжджає, краща хімія батарейки. Вони зробили понад сто оновлень. От, і я замовив собі цю машину, але так сталося, що я не попадав під їхні пільги іспанські. Для того, щоб попадати під пільги, треба було бути іспанським резидентом. Ну і далі, звичайно, я заснував компанію, агенцію нерухомості тут в Іспанії, де я продаю нерухомість. От, і мені легше було купити на компанію для того, щоб отримати додаткові пільги як податковий резидент, адже компанія є податковим резидентом. І отримати додатково можна було компенсувати і ІВО сім тисяч, це як українське П Д В говорить, ну і плюс компенсувати додатково оці державні допомоги за використ... купівлю електромобілів, як вони називаються тут. Ось. І побачивши, що от є Highland, мені там треба було зробити деякий оборот по компанії і замовити хотів я Highland. Але, знаєте, тут пройшло буквально півроку, і компанія сказала, от, у нас буде вже модель нова, Model Y Juniper. А про Model Y Juniper взагалі дуже позитивно і дуже багато цікавої інформації почали розказувати. Перша, найголовніша, скажімо так, перевага Juniper, яку говорять, що буде, не знаю, чи це дійсно Теслі вдасться, тому що ми бачимо, що роблять китайські провідні компанії, які дуже заполонили ринок і дуже конкурують Теслі. Тесла хоче на це поставити ставку і зробити Model Y конкурентно спроможною. І вона відразу хоче, так, по думці багатьох експертів, запровадити туди батарейку дев'яносто п'ять кіловат годин в той самий корпус. Ну, звичайно, що корпус вже буде інший, мається в виду розмір кузова корпуса той самий, але дев'яносто п'ятку. Як вона це зробить, всі запитають. Справа в тому, що вони вже хочуть запровадити нову хімію батарейку і нову технологію в цю машину, щоб вона знов була в топі продаж серед всіх машин. Тому що Model Y був лідером декілька років по продажах. Чому? Машинка недорога, машинка вмістима, мала дуже хорошу посадку, далеко проїжджала. Тобто машинка була дуже хороша за свої гроші і користувалась, по суті, попитом в цілому світі. Е, значить, я вже побачивши, що от скоро буде Model Y Juniper, зрозуміло, я не знав, коли вона буде.
Я вже без машини, в принципі, не міг, я там брав частину в дружини. Е, мені підвернувся варіант Model S дві тисячі чотирнадцятого року. Які тут недоліки, зараз розповім, і плюси. Але я вам скажу так, Model S все-таки це клас вищий. Навіть машинка двадцятого року Model три, та вона має переваги. Які вона має переваги? Там швидка зарядка, новий дисплей, швидкий процесор. Е, ну, по великому рахунку, що ще? Ну, то, що вона менша розміром. Та? Е, в Model S є свої переваги, навіть цієї старої, попри те, що в неї немає автопілоту. Е, попри те, що в неї повільний процесор, це ми зразу переходимо до мінусу, та? Тому що коли рухаєш екран, він дуже повільно думає і дуже чути, що процесор ще в нього старенький. Але є перевага, є автоматичне відкриття дверей кнопочкою. Нажав кнопочку, двері відкрились, це плюс. Е, також є е, колісна база більша. І відчувається, що машина пливе, вона більша, вона вищого класу. І коли ти сідаєш в ту машину, ти відчуваєш інший клас. Е, мінус цієї машинки — задній привід. От, я їздив на передньому, є різниця, до речі, хто би що не говорив, що нема різниці, є на поворотах, і коли прискорюєшся, її трошки заносить. Якщо дійсно дуже даєш пришвидшений газ, ти відчуваєш, як задній привід заносить. Якщо ви не збираєте швидко їздити, там до ста сорока — ста п'ятдесяти кілометрів, не різкі повороти, ви різниці, може, і великої не відчуєте. А якщо ви хочете все-таки швидкість і десь там проскочити, да, воно відчувається, дійсно різниця є в цьому. Це, в принципі, основний момент. Повернемося до Tesla Model Y Juniper. Я вирішив її почекати той момент, поїздити півроку цією машинкою, тому що Tesla є Tesla, знаєте, коли їздиш на Tesla, до себе навіть якісь відношення інше. Ти відчуваєш якусь повагу до себе, ти е, хочеш до цієї машини повертатися, ти хочеш на ній подорожувати. Яка би це не була Tesla, починаючи там, я думаю, навіть з одинадцятого року, коли вона перша випустила свою Теслу, в електромобіль тобі хочеться повертатись. На відміну від бензинового, навіть там дуже дорогого якогось автомобіля, е, не можу сказати, що дуже їздить, ну їздить там на, на, на Audi різних к'юшках, та, там бі ем дабл ю сьомих, восьмих. Ну, так, класно, пливе, все, ну, знаєте, вже не вставляє оцей шум двигуна. Тебе відчуття, коли оцей шум двигуна, що зараз щось поламається, що треба буде бенз... десь залити якесь масло. Ти по-іншому вже реагуєш на взагалі будь-які Д В С автомобілі після того, як ти поїздив на електромобілі. Електромобіль — це все-таки інше відчуття і зовсім інший стиль. Так ось, ще про всі недоліки, які я не договорив. Значить, перевагою ще плюс Model S, звичайно, є передній дисплей. Він однозначно допомагає, тому що ти не відволікаєшся трошки направо, не дивишся весь час там швидкість і карту ту саму. Е, мінусом, звичайно, що цей передній дисплей, він пливе. Тобто там завжди в нього є, от в цих моделях, там десь до сімнадцятого, напевно, року, в них є оце таке, що він рано чи пізно пливе. Наступне, напевно, мінусом тих машин, всіх, хто були на процесорі Tegra, мало того, що маленька, значить, швидкість роботи, коли ви рухаєте там картою, одне, друге, третє, чи там щось переключаєте, буває, що він підвисає. Говорять, що Tegra це буває взагалі горить, тобто горить процесор, і вам тоді треба повністю міняти процесор.
Дехто говорить, що міняє цей процесор ще до того, як він вийде з ладу. Тобто міняють, потім роблять. Ці машинки, великою перевагою, що їх є, що вони мають Model S до, по-моєму, шістнадцятого року безкоштовні зарядки в Європі. В даному випадку ця має, тобто я можу її заряджати скільки хочу. І, наприклад, якщо навіть тут батарейка рано чи пізно, там, скажімо так, вмре, бо є випадки, що, наприклад, чотириста тисяч вони пробігають, далі міняють цю батарейку, і ви ще можете на новій батарейці ще їздити там вісім-десять років на безкоштовних суперчарджерах, тому що вона вам дозволяє по всій Європі кататись безкоштовно. Це теж є великою перевагою. Звичайно, багато місця, велика перевага. От, можна якісь речі навіть перевозити, це плюс. Е, мінусом, мінусом, звичайно, це цей ужасний перед, який був до дві тисячі шістнадцятого року. Тобто, ну, негарно воно виглядає, та чорна вставка, хто би що не говорив. Е, відчуття старої машини є, коли бачиш це. Коли ти дивишся ззаду на неї, навпаки, там вже, в принципі, такої різниці немає. Ну, Тесла є Тесла, відчувається, бо там е, надпис Тесла і так далі. А передня частина, ну, така собі. От, ну, звичайно, що е, нова машина тройка заряджається швидше, я би сказав, два рази, тому що на цій машинці я стояв на суперчарджері чотирнадцятого року близько десь п'ятдесят хвилин, щоб зарядити її до вісімдесяти, з нуля до вісімдесяти. На тройці новій ви зарядите її, ну, де хвилин двадцять п'ять, напевно. Вона буде з нуля до вісімдесяти заряджена, тому що там в два рази більше швидкість є. Ретрофіт другий до двохсот п'ятдесяти кіловат, тут виходить типу до ста п'ятдесяти. І то тут гірше водне охолодження, відповідно, вона довше заряджається. Ну і, звичайно, вона менше проїжджає, тому що вага, плюс використання енергії по-іншому, бо в нових машинках повністю все змінено, в тому числі і там новий дисплей, нова технологія, все лед. Тобто йде, кожна модель намагається зекономити в першу чергу на живленні, та, щоб все економилось по по енергії. І так виходить, що по-любому кожна наступна вона цікавіша, бо електромобіль, в великому рахунку, це про збереження енергії. Ще, я думаю, основним недоліком може бути, звичайно, кондиціонер. Тройка має гарно, що ти можеш собі регулювати його вручну, якщо він дув в різні сторони. От. Але в загальному, в принципі, отака ситуація. Но зараз от їжджу на цій. Нема такого, знаєте, що от я сів на дуже стару машину, коли, наприклад, ви сідаєте на бензинову машину, яка старша на років п'ять-шість, ви відчуваєте кардинальну різницю багато в чому. От. А коли ви от на електромобіль, там двадцятий рік, чотирнадцятий, я не відчув різниці глобальної. Навпаки, відчув клас машини дійсно тут вищий. Та, вона більша, вона така пливе. Шумоізоляція, до речі, також тут набагато краще. Хто би що не говорив, тройка до двадцятого року вона хрустить, вона і по ходовій така жорстка, і, ну, не, не та машина. двадцять четвертого року Highland, коли взяв на тест, це зовсім інша ситуація. Машинка насправді класна. Тому в мене було, що я за нею платив, значить, завдаток. От якщо повертаючись до того, що я її вже купити хотів, вже хотів замовити, завдаток в мене згорів, тому що я потім вирішив на компанію і компенсувати допомогу від держави чотири з половиною тисячі плюс ІВУ, П Д В сім тисяч. В результаті машинка новенька двадцять четвертого року мала би коштувати по великому рахунку е, мені двадцять дев'ять тисяч євро, враховуючи, що я за двадцять сім продав стару машину американську, яка мала ряд недоліків. Ось така різниця, друзі. Ось е, то все, що я, от, в принципі, пам'ятаю, я вам розповів. От така ситуація. Е, значить, е, підписуйтесь на канал, будуть в наступному цікаві відео. Будемо старатися записати про Tesla. У нас є зараз в планах записати порівняння Model X, Model S і Model три. І ми поговоримо детально, скільки яка машина проїжджає, скільки яка заряджається, скільки яка коштує, і повністю яка краще, як ти себе почуваєш, шумоізоляція і так далі. Підписуйтесь на канал, з вами був Володимир, компанія Invest Life. Інвестуй в життя.